Привет, ребята, с вами я, Вемер, и сегодня мы снимаем новый видос. Погнали! Короче, у нас появились нові акції в магазі. Естественно, я їх купляти не буду, бо сьогодні ролик другий трошки. Якщо я проіграю дуельку, я доню сто голди. сто голди на минуточку зараз. П- п'ятдесят п'ять гривень. Вообще дуельки має бути три. Це означає, що я маю задонати примерно сто... Ні. сто шістдесят гривень десь примерно так. Ну це якщо, якщо я проіграю, а я можу там виграти, наприклад, дві дуельки і проіграти третю. Или наоборот. Короче. Давайте в дуельки. Я, конечно же, буду виігрувати, ну це понятно, бо тому що я прошка. В прошлых відео я нереально круто отигрував, ну якщо що, в мене серебро один звання, так що я вже посерйозніше і в мене посерйозніше враги, так що треба буде зараз піднапрягтися. Ладно, ребята, просто я не знаю, чого появилися ці акції в магазині. Е, кстати, возможно, їх і куплю. Кстати, так, це ж вигодна акція. Якщо я проіграю три дуельки, то я за триста тридцять дев'ять гривень. Якщо я проіграю всі дуельки, то я вже купляю цю акцію. Обі- Обязательно цю акцію, бо тому що це виходить дванадцять касіків. Е, дванадцять касіків. е, дванадцять касіків. Ого, в нього, нема в нього скіни. Боже, він ну. Понятно. Так, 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 так. Проверим звание. Проверим звание. Бронза чотири. Бронза чотири. Бронза чотири. Ага. А що, бронза чотири це легко. Так. Ладно, ну, хоч би я не проіграв. Боже. Забрав просто easy, easy катка, easy просто. Easy просто, просто easy. Кстати, я Жеку хочу позвати на дуель. Так. Боже, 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 мене лагає, боже, мене лагає просто. К дванадцять Е. Короче, у нього теж якийсь імбовий скін. Так, ща easy його. Ща easy. Там от, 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 падлюка. Забрав, забрав, просто easy. Такі нуби попадаються, якщо чесно. Тому що я завжди думаю, що будуть посложніше. Всегда думаю, що будуть і посложніше. Так, на. Ладно, я хочу написати в конце, коли буде сім один. Я так надіюсь, то я хочу написати, знаєте що? Я хочу написати. Я хочу написати, що він попав в відос. Или зараз написати, що він попав в відос. Короче, не знаю. Може, він не українець, він русский. Короче. Може, він там з Англії чи з Польщі, блін, я що знаю. Чи з Франції, може там. Забрав, easy просто катка. Easy просто легчайше.
Що? Це хорошо, це хорошо, це хороша нова пушка, реально. Я таку теж собі хочу. П триста п'ятдесят. Кстати, це самий, я вважаю, що це самий імбовий скін на М-ку і самий дешевий. Це самий дешевий, самий імбовий скін на ню. Кстати, ми вчора постриглися. Я вчора постригся. Війна. Все. Все просто. Ладно, М, у нього М чотири Демон. Рака. Хороший скін. У нього, ну, у нього теж хороший скін. Получається, він теж так же само, як я, десь примерно грає. Я, якщо що, вже почти год граю. Я вже почти год граю. Е, через два місяці буде, як я год граю. Я буду грати тоді ровно год. сімнадцятого числа чи вісімнадцятого, не помню. Забрав, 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 забрав. Просто і я помню, помню той день, як тільки я скачав Стендоф. Це взагалі була імба повна. Я взагалі був таким нубярой. Я навіть не знав, що. Е, мені, коротше, я відкрив перший бокс, мені випала там, е, вроде бы, е, камонка. Да, камонка за нуль нуль три. Я думаю, що це я її продаю не за голду, а, а за коїнси, типа, ну ті. Не за серебро, коротше. І я тупо тоді виставив цей скін за тисячу коїнсів, типа думав, що це тисяча коїнсів, а це оказалось, що я його за тисячу голди виставив, хоча він стоїть нуль нуль три. Я тоді взагалі нічого не вмів грати в стендоф, вообще просто, ну, я був таким, що вообще. Ой, зараз вже я прошка. Ладно, так, все, не розслабляємося. Блін, може, я ж йому маю написати. Е, ти відео? Ні, не буду йому нічого писати. Боже. Так стрьомно, капець. Стрьомно, капець. Боже, а, все, хорош. Ну, це значить, що я цю акцію точно не доню. Значить, якщо я програю слідуючі дві катки, я доню акцію Хамелеон. Тільки я не пам'ятаю, скільки вона стоїть. Зараз треба буде подивитися. О, пача, зараз я апну повністю. М, Ну, у мене було серебро один, я просто його чуть-чуть підслив. Е, так що. Вот.